Водохреща або Йордан. Історія, традиції, народні прикмети. дев'ятнадцятого січня українці святкують Водохреща, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Усі християни святкують цей день, адже окрім дня, коли народився Ісус Христос, а також дня, коли Він воскрес, не менш важливим є день, коли Іван Хреститель похрестив Ісуса в річці Йордан. Йордан – це також друга назва цього свята. Історія свята. Водохреща відноситься до числа найдавніших християнських свят, відзначають його ще за часів апостолів. У цей день церква згадує подію з життя Ісуса Христа. У тридцятирічному віці він прийшов до Іоанна Предтечі, щоб той хрестив Сина Божого в річці Йордан. Іоанн вважав себе негідним такої честі, але Ісус сказав, що така Божа воля. Іоанн провів таїнство і отримав за це прізвище Хреститель. Під час обряду на землю з небес зійшов Святий Дух у формі голуба і вказав, що Ісус – це Син Божий. Після хрещення Ісус освятив воду річки Йордан. Обрядом свого хрещення Ісус показав, що всі рівні перед Богом, навіть сам Спаситель. Традиції святкування. Традиційно дев'ятнадцятого січня освячують воду біля церков та ставки, річки. Зранку на воді вирубують з льоду ополонку у формі хреста, а випиляний з льоду хрест ставлять біля ополонки та поливають буряковим квасом, щоб був червоний. Біля хреста із льоду ставили престол та оздоблювали з гілок ялини у вигляді воріт. Після служби у церкві священик читав молитву над ополонкою, занурював хрест зі срібла, і так відбувалося освячення води. Після цього люди промовляли молитву. Уся освячена вода має цілющі властивості, з водохреща її зберігали цілий рік та пили, щоб вилікуватися від хвороб, освячували худобу та будівлі, збіжжя. В освячених водоймах купалися, щоб зміцнитися, та навіть приводили худобу, щоб напоїти. На диво, вода з водохреща не псувалася цілий рік. Водохреще – свято очищення душі та тіла. Напередодні обов'язково прибирали оселю та потім освячували водою. Прати чи мити щось у водоймах саме дев'ятнадцятого січня заборонено. Дівчата приносили освячену воду додому, наливали у миску та клали туди гілочки калини й сухоцвітів. Цією водою вмивалися, аби щоки були рум'яними і загалом для краси. На водохреща починалася пора весіль, молодь знайомилася, освічувалася, усі ошатно вбиралися до церкви на святкування. Також гарною прикметою було хрестити дитину дев'ятнадцятого січня, тоді вона виросте щасливою.
Народні прикмети. Усе небо похмуре, то хліб добре вродить. Якщо йде сніг на Богоявлення, до врожайного року, ясна погода на неврожаю. Коли йде сніг під час освячення води в річці, добре роїтимуться бджоли. Повний місяць віщує паводки навесні. Сни у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня вважають віщими.